Друзі, всім привіт! Дуже швидко плине час, як то кажуть. Тому, будь ласка, якщо я забувся, нагадуйте мені в коментарях на Ютубі чи в ТікТок, що вже час дивитись ваші міста. Тому коментарі просувають канал, і так я про вас не забуду. Сьогодні будемо дивитись Оракул Незламні, потім більш детально дивимось на таро, Павлоград, Нова Павлівка, Синельниківський район і Великомихайлівка. Давайте на Оракулі Незламні. Основні головні енергії на найближчі два тижні. Павлоград Дніпропетровської області. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Це не тільки Павлоград, це може бути і околиці, і навколо міста. На жаль, під загрозою і цивільне населення, особливо все, що пов'язано з пересуваннями, з переїздами, логістика під загрозою, також, можливо, без світла, без тепла, без добробуту для населення. Ворог дуже активний по Павлограду. Давайте більш детально подивимось на таро. Павлоград на найближчі два тижні. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень, на два тижні. Павлоград. Тут можливі комбіновані атаки, не тільки по самому місту, і по всій області. Знову ж таки, під загрозою світла.
Зробити життя неможливо, ну, важчим, нестабільність по двійки пентаклів, емоційний стан, націлені на якісь ресурси, на держустанови і знову ж все, що пов'язано із зв'язком. Тут у них як певні цілі, тут більше все ж таки не цивільне населення, а більш як певні точки у них є зазначені. Ну, обстріли так, активні дії так. Знову ж таки будуть намагатися принести горе, зруйнувати щось для нас дорогоцінне, зробити нас заручниками обставин, щоб ми шукали вихід із певної ситуації. Знову ж таки, це якось нашкодити так, щоб десь наші, наш активний рух призупинити. Ну, я так розумію, що тут більше все ж таки про військовий аспект, націленість на це, все, що пов'язано з нашим захистом. Це, я так розумію, не тільки по місту, але і по області загалом. І от вони випадають все через дії, дії внутрішніх ворогів. Здають позиції, наводять на певні цілі. Зробити важкість. Бити, на жаль, на жаль, будуть і знову ж таки і по світлу можуть, і якісь гуманітарні штаби під загрози. Це може бути загроза балістики, якісь неочікувані цілі. І, в принципі, багато може летіти. Ну, Павлоград, начебто і більш-менш не сказати, що щось прям таке жахливе, але ну, загроза є. Загроза лише нікуди не подівається. Ну, може бути, можуть бути якісь неочікувані ситуації, непередбачувані ситуації.
І, на жаль, от, є загроза вночі е, зробити щось таке вони хочуть. Знову ж таки, щоб було багато жертв, е, по якийсь суд зробити для цивільного населення. Їм треба, щоб було багато жертв. Як би це не звучало, ось. Або, я ж кажу, або жахати, тероризувати цивільне населення, ну, якщо вдасться, то десь щось військове зачепити. Тому тут, ну, важко, важко зрозуміти їх тактику, бо не кожен може зрозуміти маньяка і хворого на голову. Так, поїхали далі. Новопавлів, Новопавлівка, Синельниковський район. Та, що там недалеко на межі з Донецькою областю. Новопавлівка. Давайте подивимося основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчі два тижні. У вас дуже спекотно, прям, ну прям дуже, я так розумію, що от десь там недалеко бої йдуть. Знову ж таки, здається, в минулому відео вже казав, якщо є можливість, все ж таки на деякий час треба виїхати, у вас дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Ну, самі бачите картину. Цивільне населення також під загрозою. На постійній основі у вас може прилітати. Так, давайте більш детально. Постійна загроза з повітря, якогось вогню. Так, Новопавлівка, Синельниковський район Дніпропетровської області. Основні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі два тижні. Новопавлівка Синельниковського району. Дуже активні дії. Дуже активні дії і рухатись в ваш бік, в принципі, таке бажання у них є.
Знову ж таки, може бути багато жертв, якась емоційна подія. Під загрозою якісь гуманітарні штаби, штаби взагалі і добробут для населення, якісь готелі, лікарні, як по місту, так і по найближчим населеним пунктам. <clears throat> Дуже активні дії. Активні ці два тижні будуть. Якісь дронові атаки можуть бути, прям, знаєте, так на ізмор будуть брати, дуже багато можуть летіти, але також тут важкість саме через те, що внутрішні вороги, паж, паж мечів – це той, хто постійно якісь подлянки робить, це люди зсередини, хто працює на ворога. Працює на ворога і хоче, щоб ворог прийшов переможцем, зайшов до вас. Але це важко зробити. Але всі загрози саме через внутрішніх ворогів. Новопавлівка, небезпека та загрози для критичної інфраструктури. Ось вам, будь ласка, ось вам обстріли, агресія, тут і про балістику, про великі вибухи, так що може бути багато жертв. Це загроза і для світла також. Ну, я не скажу, що прям якось страшніше, ніж було. Але, ну, багато вогню може бути. Багато обстрілів, дуже агресивні дії в ваш бік. І знову ж таки, не забуваємо, що сили надає ворогу саме внутрішні вороги і колаборанти. Ось вам, будь ласка, безсонні ночі, знову повторюються карти. Обстріли будуть посилюватись і знову ж таки будуть намагатися рухати ваш бік, але у них не вдається. Це також може бути під загрозою приватний сектор. Я не знаю, там є у вас багатоповерхівки чи немає місця, де вже неодноразово прилітало. І це може бути як якісь, або, ну, якесь виробництво, якийсь завод, щось таке велике підприємство.
Ви начебто як і під захистом вищих сил, але ну, така ситуація у вас не дуже. От прям дивляться, дивляться в ваш бік і дуже хочуть, дуже хочуть рухатись. Якісь нові ідеї у них, нові ініціативи. Але не так все швидко, як, он, як би це хотілося, бо все ж таки наші дають відсіч. Так, дякую. І Великомихайлівка. Давайте подивимось. Так, Великомихайлівка Дніпропетровської області. Також дивимось на два тижні найближчі. Основні головні, основні енергії, небезпеки та загрози. На оракулі незламні, потім більш детально дивимось на таро. Великомихайлівка Дніпропетровської області на найближчі два тижні. Знову ж таки, логістика під загрозою, руйнувати, аби зруйнувати, тут як безцільно зробити, лікарні можуть бути під загрозою, ну, зробити якісь неприємності для наших захисників, це і логістика, порушити щось, а так взагалі просто руйнувати, будьте уважні, обережні, загроза для дітей виходить. Ворог буде активізуватись. Так, давайте більш детально на таро. Велика Михайлівка Дніпропетровської області. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі два тижні. Великомихайлівка Дніпропетровської області. Карта помірності, урівноваження. Я не скажу, що у вас там щось тихіше буде, але, ну, в принципі, не, не важче, ніж було до цього. Якісь дронові атаки можуть бути. Знову ж таки, загроза для дітей може бути. Положити зв'язок, інтернет, щось на кшталт цього може бути. Так, небезпеки та загрози для цивільного населення.
Великомихайлівка. Дуже активні будуть. Знову ж таки, посилення активності, можливо, тут або з окупованих територій якось будуть обстрілювати, або знову ж зробити, зробити зі світ, ну, небезпека для світла. Відлюдник інколи показує на відсутність світла. Такі більш будуть давити на емоції, як іспит на витримку. Лікарні, готелі під загрозою можуть бути. І знову ж таки, як певні точки, певна, через певну інформацію. Відлюдник також показує, інколи показує на тих, хто таємно співпрацює з ворогом. Знову ж таки, підсилює, передає інформацію. Або той, хто мріє, щоб його окупували. Ой, що у людях в голові? Дуже велика загроза з повітря. Щось хочуть таке важливе зруйнувати. Я, я просто не знаю, як там у вас, що, щось або пов'язане з водою, або біля води, або от щось з пересуванням, з транспортировкою рідин, можливо, це і газопровід якийсь, щось в такому плані. Щось зробити, як таке от щось підле, мстиве, націлене на цивільне населення. Зробити життя важчим, скажімо так. Ну, люди, люди вже просто втомилися від всього. І знову ж таки виходить, підсилення ворогу надає, надають внутрішні вороги, передають інформацію. Хтось це робить навіть, ну, хтось за ідею, а хто за, хтось за гроші. Співпрацює з військовими на постійній основі. Ой, передає важливу інформацію. Ну, таке собі. Так, друзі, подивились, це на найближчі два тижні. Там, як терміни будуть підходити, нагадайте мені в коментарях. Будемо дивитись далі. Дай Боже, щоб все змінювалось тільки на найкраще. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. До нових зустрічей.